Всім привіт! З вами Барскер, і сьогодні ми з вами детально розглянемо новий сезон Into the Quantum Realm, який вже почався у Marvel Snap. Ми з вами окремо зупинимось на нових картах п'ятого пулу, які чекають нас у лютому, на нових локаціях, також трошки розберемо їх. Я покажу вам нові варіанти карт, які будуть вже от-от на днях, нові бандли і трошки зупинимось на Battle Pass. Для зручності я виводжу вам таймкоди на екран, також розвив на таймкоди саме відео, додав до опису, але пропонував би пройти разом зі мною все відео, зроблю його максимально компактним, і я думаю, всюди ви отримаєте трошки якоїсь нової інформації, почуєте для себе щось нове, тому вам буде корисно. Починаємо! Пару хвилин зупинимось на Season Pass та на титульній карті цього сезону, на Модоку. По-перше, Season Pass, він, як і завжди, у нас поділяється на дві частини, безкоштовну та преміальну. До безкоштовної частини в цьому сезоні у нас входить титул Couple Cups Short of a Rank, сорочка в стилі Ентмена і один випадковий варіант карти. Також з ресурсів триста золота, дві тисячі триста кредитів і вісімдесят п'ять бустерів. До преміальної частини, яка, як і завжди, у нас коштує десять доларів, якщо не враховувати різні націнки і податки. Це, по-перше, Модок, така титульна карта, як я кажу, цього сезону. Зараз трошки на ньому зупинюсь, але додатково скажу, по преміальній частині ми отримаємо сорочку срібний пісочний годинник, два титули, три додаткових варіанти вже наявних карт. По-перше, це Ant-Man і Оса в стилі Steampunk, і Модок у стилі Асасина, щоб це не значило, виводжу на екран, він у нас випадає на п'ятдесятому ранзі Battle Pass. Крім цього, три випадкових варіанти карт, двісті тридцять бустерів, дев'ятсот золотих і триста кредитів. Ну, як я обіцяв, трошки про Модока. Я окремо випущу про нього відео з тими колодами, які я вже затестую, які будуть хорошими, які будуть класно грати. Але зараз попередньо, мені здається, він буде найкраще грати з Морбіусом, якого буду безпосередньо бафати діскардом карт з руки, і з Апокаліпсисом та Свормом, які будуть допомагати в цьому. Апокаліпсис, якого він буде просто нереально забафувати. Ну і додавайте до цього в колоду там Дракулу, інші карти, які будуть непогано під це ставати. Можливо, буде непогано грати також у Локджо варіації цього архетипу. Всі кажуть про архетип Хели, про гру з Хелою. Це, можливо, мені поки видається, що це буде грати дуже-дуже погано. Ну, якби варіант такий, що закидувати там Хелу під Invisible Woman і потім розігрувати Модока, діскардити і там в кінці гри Хела буде виходити. Але в такому разі у нас дуже-дуже легко законтролити це, поставивши просто Космо під Invisible Woman, і вся, в принципі, механіка ламається і ну, нічого не відбувається. Дуже-дуже легко буде це контролитись. Або навіть якщо без Invisible Woman, в такому разі нам треба на п'ятому ході розіграти Модока і так все прорахувати, щоб у нас на шостому зайшла Хела з колоди і розіграти на шостому Хелу. Е, ймовірність вдалого розіграшу таким чином ще менш ймовірна, е, тому я поки не бачу, щоб Модок дуже добре грав з Хелою. Перейдемо до огляду нових карт п'ятого пулу, які чекають нас у лютому та на початку березня. По-перше, зупинюсь на тій карті, яку ви вже всі добре знаєте, це Zabu. У минулому сезоні, як ви пам'ятаєте, він був у нас введений в Battle Pass. В цьому ж сезоні, сьомого лютого, він переходить до п'ятого пулу. Тут одразу варто згадати, що його поріжуть. Замість вартості три він буде коштувати два, сила буде такою ж два, але при цьому він буде знижувати вартість чотирикосних карт на один, а не на два, як це було раніше. Мені здається, це суттєво вплине на популярність цієї карти, на те, як часто неї будуть грати, брати в колоди. В принципі, і до цього колоди на Zabu дуже сильно залежали від того, чи зайде Zabu і на якому ході. Зараз, ну, якби це нікуди не дівається, але при цьому і сам, сам бонус стає не таким суттєвим. Така собі дуже порізана версія Сєри, як на мене. І тому я вважаю, що буде він не таким популярним, буде, буде такою додатковою картою для деяких колод, можливо, для багатьох колод, але дуже-дуже додатковою, не кор-картою. І також окремо тут вже згадаю серфера, раз зайшла мова про це. Мені здається, він повинен в цьому місяці перейти до четвертого пулу. Поки ніяких даних про це немає, це не анонсували, але це було б логічно. І він також буде порізаний десь, ну, можливо, за тиждень після виходу цього відео, можливо, трошки раніше чи пізніше. Він буде коштувати так само три, буде сила два замість нуля, як було до цього, але при цьому він буде підвищувати силу трьох косних карт на плюс два, а не на плюс три, як це було раніше. Офіційних даних, от прямо офіційних офіційних з приводу цього не було, але були дані з купи різних джерел, були дані від датамайнерів, які відкупали це у файлах гри. Тому якби, ну, сумніватись в цьому не думаю, що варто, ці зміни ми вже чекаємо. Підемо далі. Ghost, він у нас з'явиться, точніше вона у нас з'явиться чотирнадцятого лютого, буде коштувати один, мати силу два, в принципі стандартно для одиничок. Буде мати ongoing ефект. Ваші карти завжди відкриваються останніми, тобто їх здібності Unreveal.
відбуваються останніми. Мені здається, доволі така сильна карта під правильні колоди або ситуації, де ми хочемо відкриватися другими. Наприклад, якщо ми хочемо уникнути ворожого шанчі на останньому ході, ставлячи велику тушку десь, або навпаки, якщо ми хочемо гарантовано самі розіграти свого шанчі другим, якщо ми знаємо, де ворог поставить велику карту. Мені здається, ми побачимо тут дуже цікаві нові онревілівські збірки з цією картою. Поки е, важко прогнозувати, що саме це буде, але я думаю, ця карта буде грати і будуть якісь нові колоди, які прив'язані до її механіки. Наступна карта Stature, вона вийде двадцять першого лютого, базова вартість п'ять і сила сім, але вміння також полягає в тому, що вона буде коштувати один, якщо ваш опонент скинув карту зі своєї руки в цій грі. Тут одразу згадується Moon Knight, який діскардить по одній карті з вашої руки та з руки вашого суперника, і також локація Заковія, яка в принципі робить те саме. Очікувати, що вам десь там колись випаде Заковія, ну це неправильно, тому будемо в першу чергу дивитись на Moon Knight. І, в принципі, тут все, от в чому і проблема. Е, інших карт, які працювали б нормально з цією картою, зі Stature, я не знайшов, можливо, я щось пропустив, також пишіть про це. Але поки виглядає, що це єдиний механізм, єдина така взаємодія, яка дозволить розігрувати Stature вигідно. Е, тому, якби поки виглядає не дуже, тому що, як ми знаємо, карти, які залежать від якоїсь однієї карти, зазвичай на практиці працюють не завжди, ну, майже, майже ніколи не працюють, навіть я б так сказав. Тому брати в колоду Stature тільки під те, що вам вчасно зайде Moon Knight, ви його розіграєте і зможете вигідно розіграти Stature, ну, мені здається, не дуже вірно. Але тут є ще додатковий момент, я звернув увагу на формулювання, тому що ми вже не раз попадали по формулюваннях локації, коли ми думали, що воно буде грати по одному, додумували собі, а воно грало трошки по-іншому, і було важливо кожне слово в написанні. Тут я хотів би вашу звернути увагу на те, що у Stature написано, якщо ваш опонент скинув карту зі своєї руки, а у Moon Knight, що він скидує по одній карті з руки кожного з гравців. Тобто, оце написання «ваш опонент скинув карту» наводить на думки такі, що треба буде ловити саме суперника, який грає на діскарді. Якщо вам такий суперник попався і він скинув, задіскардив собі якусь карту з руки, то тоді Stature буде коштувати один. А, да, може звучати як трошки якась е, шизофренія, можете думати, що я щось додумав, я буду радий, якщо це так, але згадуючи, які формулювання були у минулому, я думаю, що таке можливо. І тоді, в принципі, це робить цю карту взагалі такою, яка майже не буде грати. Але навіть якщо це не так, навіть якщо вона буде працювати за Moon Knight, мені здається, поки таких комбінацій маловато, і це скоріше буде карта на майбутнє.
І остання карта Канг, якого я і, напевно, не тільки я дуже сильно чекаю, вийде двадцять восьмого лютого, базово буде коштувати п'ять і мати силу нуль. І вміння наступне. При розкритті подивіться, що зробив ваш опонент, а потім перезапустіть хід, але вже без Канга. Дуже цікава універсальна карта, я думаю, вона буде додаватись в велику кількість різних колод та архетипів, буде економити куби вам в першу чергу. Також мені здається, що і вороги будуть її боятися, і самі не будуть грати через це там останній чи п'ятий хід боятись грати, і, <laughs> і собі економити куби, тому наскільки вона допоможе вигравати, поки не зрозуміло. Думаю, нас очікують нові колоди, як це було з Дардевілом, щось нове таке цікаве, можливо, навіть він буде йти разом в парі з Дардевілом в колоді, яка буде побудована на тому, щоб там передбачати, що ворог розіграє на п'ятому, на шостому ході і контролити це. Також, думаю, він був би ідеальною парою для лідера до порізки останнього, але також і зараз може непогано грати з ним. Ну і окремо я не можу сказати про негатива. При розіграші негатива Канг буде коштувати нуль і мати силу п'ять. Я просто, <laughs> чесно, навіть не знаю, як це коментувати. Мені здається, що це імбаланс, це черговий такий, чергова непогана карта, м'яко кажучи, непогана для негатива. Мені здається, з цим будуть щось робити, тому що поки це виглядає якось імбалансно. Е, ну і, в принципі, напевно, на цьому все. Окремо не можу не сказати про бандли. Перші два бандли, які я хочу згадати, це Positively Charged і Birthpool. Перший бандл з негативом і другий з Deadpoolом, відповідно. Вони у нас, окрім нових карт, які ви бачите на екрані, також кожен включає кредити, токени, бустери і по титулу кожен. Ну і відповідну аватарку, таку саму, як і стилістика самого арту на карті. Я дуже-дуже раджу вам брати обидва ці бандли, якщо у вас є така можливість. Якщо ні, то хоча б Дедпула, тому що він трошки вигідніший по наших підрахунках та по підрахунках Marvel Snap Zone, які вони вже викладали на своєму сайті. Чому так? Тут є токени, ви це бачите, і їх не було у січневих бандлах. Не, ну, якби не зрозуміло, чи будуть вони у наступному місяці, як скоро вони будуть, можливо, буде теж якась перерва між бандлами, у яких є токени. Цієї інформації немає, і я б вам радив ловити цей момент і покупати такі бандли, поки є така можливість.
Два наступних бандли приурочені до Дня всіх закоханих і будуть доступні у грі з чотирнадцятого по двадцять перше лютого і коштувати по дві тисячі золотих кожен. Але вони будуть включати в себе тільки косметику. Перший бандл Westview Story буде включати новий варіант карти для Scarlet Witch і новий варіант карти для Vision, і також відповідні аватари, які також будуть доступні, і новий титул. Другий бандл буде включати абсолютно так само новий титул, для Daredevil варіант карти Аватар і для Електри абсолютно те ж саме новий варіант карти Аватар. Купувати чи ні, залежить тільки від вас, це тільки косметика, наскільки ви готові давати за неї голду. Насправді, я думаю, що арти доволі непогані, я також, можливо, візьму якийсь один з цих бандлів, але його точно не варто брати, якщо ви вкладаєте максимально всі ресурси, які у вас є, в розвиток вашого аккаунту, в розвиток колекції, тоді варто золото все ж таки приберегти. Ну і останній Momoko Magic Bundle. Поки немає точної дати, немає точної вартості. Знаємо, що бандл буде включати тисячу п'ятсот кредитів, тисячу п'ятсот золотих, сто п'ятдесят п'ять бустерів для Mystique і новий варіант та аватар для Mystique, який ви бачите на екрані. Вартість, як я кажу, не зрозуміло, але, скоріш за все, це буде щось у доларах, тому що якщо бандл включає в себе золото як одну з винагород, то навряд чи він буде коштувати золото, це логічно. Також, як і обіцяв, показую вам нові варіанти карт, які очікують нас вже у лютому у грі. Це арти від таких художників, як Peach Momoko, Ден Хіп і Кім Джекінто, ну і деяких інших. Інформація сто відсотків підтверджена з офіційних джерел. Я таких карт нарахував двадцять одну, і це навіть не рахуючи до цього числа карт, які чекають нас у Battle Pass та бандлах, які ми розібрали вище. Я виводжу вам всі їх на екран, можете зупинитись трошки, роздивитись кожен арт. Не буду окремо зупинятися і коментувати їх, щоб не затримувати вас, тому підемо далі. Ну і останнє, на чому ми сьогодні з вами зупинимось, це нові локації. Перша, яка буде вже от-от, а можливо вже на момент виходу відео навіть почалась, це The Sacred Timeline. Вміння наступне. Перший, хто заповнить цю локацію, отримає копію своєї початкової руки. Лока цікава, особливо якщо вам зайшли потрібні карти в руку на початку гри, наприклад, той же серфер, і ви, заповнюючи цю локу, отримуєте другого серфера, яких можете розіграти в кінці гри. Така собі, можна сказати, Moon Girl, яка працює трошки по-інакшому.
Думаю, буде працювати фаново, очевидно, найкраще підійде під колоди з великою кількістю малих за вартістю карт. Наприклад, до того ж казу архетипу, де ви можете одразу захопити цю локацію і отримати якусь потрібну карту, яка була у вас на початку гри у руці. Ну і також, звісно, це плюс для діноколод. Не впевнений, наскільки швидко вони зможуть захоплювати цю локацію, але це великий плюс для того, щоб була велика рука для бонусу для Діно. Ну і я б радив у усіх колодах під цю локу носити Квінджет, якщо вам це дозволяє ваша колода. Як я нагадую, він знижує кост усіх карт, які у вас не з вашої колоди на один. Тобто карти, які будуть скопійовані завдяки цій локації, будуть також коштувати на один менше. Наступна локація Quantum Tunnel, вона чекатиме на нас грі з п'ятнадцятого лютого, і по сімнадцяте лютого буде як нова локація мати сорок відсотків ймовірність на те, щоб з'явитись у вас в матчах. Вона матиме наступне вміння: після розіграшу карти тут поміняйте її на карту з колоди. Ну, тобто, максимально проста її характеристика — це Lockjaw локація. Вона, як і сам Lockjaw, буде вам ролити карти з колоди, але при цьому навіть буде краще, ніж Lockjaw, тому що не буде займати сам слот карти Lockjaw, тобто ви зможете прокрутити на одну карту більше. Тут варто звернути увагу, що деякі Lockjaw колоди грають на бафах, тобто вони підсилюють інші лайни, наприклад, як от колоди на торах, але при цьому можуть, можуть мати нестабільну силу на самому Lockjaw лайні. В такому разі тут треба бути уважним, можливо, якщо ця локація вам, вам випадає, вам не варто розігрувати ще додатково Lockjaw на інші, тому що можете мати нестабільну силу неконтрольовану, в плані того, що можете не знати, яка саме у вас буде фінальна сила на цих двох локаціях, і якщо одна у вас там, де у вас стоїть умовний Тор, буде дуже-дуже сильна, то що саме у вас буде на інших, ну, може бути дуже нестабільно. Але, очевидно, це не відноситься до тих колод, які грають здебільшого на тому, щоб витягувати якісь сильні карти з колоди. Тут Lockjaw можна і треба буде ставити ще десь і витягувати якісь тяжкі, такі фінаутські, можна сказати, карти з колоди і захоплювати локації. Окрім Lockjaw колод, тут також е, будуть дуже-дуже добре грати карти або колоди з картами, які мають дуже сильні unreveal ефекти, але при цьому самі по собі не несуть якоїсь сили.
Наприклад, такі карти, як Iron Heart, яка бафає інші карти три на плюс два, але має силу нуль, або така карта, як Доктор Дум, який дає двох клонів по п'ять на інші локації, але при цьому сам має силу п'ять. Е, такі карти ми хочемо розіграти, але при цьому можна і заролити щось посильніше на цю локацію, їх можна буде розігрувати заради їх бафів і отримувати е, замість них з колоди щось інше. Тобто такі колоди анревілівські, які мають такі от анревілівські ефекти, е, будуть дуже-дуже добре тут грати. Але багатьом іншим архетипам, наприклад, таким як Destroy, е, ця локація може лише заважати. Е, вона може заважати розігрувати відповідні комбінації, які потрібно, тому якщо там в якісь дні, е, коли це нова локація або hotloc, ця локація має більшу ймовірність на випадіння, варто розглянути, напевно, інший архетип для гри, тому що може бути дуже-дуже некомфортно. Третя локація, яка очікуватиме нас у лютому, це Camp Lehigh. Вона додає випадкову карту вартістю три в руку кожного гравця. І буде новою локацією, тобто матиме підвищений шанс на появу у грі з двадцять другого по двадцять четверте лютого. Ну, враховуючи вміння, буде непоганим підсиленням для серфера, тобто ви отримаєте ще одну карту вартістю три в руку. Можливо, не дуже ту, яку вам потрібно, але у вас буде ще додатковий вибір, що розіграти з серфером і потім підсилити її відповідно. Також е- такий невеличкий бонус для Діно, не те, щоб це було дуже-дуже сильно ефективно, лише одна карта, вона не дуже вас сильно врятує, але, напевно, варто було про це згадати. Ну і Квінджет, е- також як додаток до Діно, в Діно колоду буде непогано теж грати на цій локації, тому що ця карта у вас буде коштувати два, а не три. І остання нова локація лютого — це Quantum Realm. З першого по третє березня буде hotloc з ймовірністю сорок відсотків. І вміння наступне. Після розіграшу карти тут встановіть її базову силу два. Ну, привіт, Cerebro два. <laughs> Всі, ну не всі, окей. Багато хто, напевно, коли ця локація буде hotloc, будуть грати саме на Cerebro два, тому що вона ідеально під це підходить. Але також мені спало на думку, що це буде непогана локація у використанні її з контролем. Наприклад, якщо у вас є ініціатива і у вас є в руці аеро, розігруючи там на п'ятому, на шостому ході аеро, можна буде підтягнути сюди якогось фінішера суперника і зробити його силу два. Я думаю, він буде дуже розлючений, але для вас це дуже-дуже непоганий такий контроль, як можна виграти матчі і не дати супернику розіграти якогось там інфінаута, якщо у вас, звісно, є ініціатива.
Дякую дуже всім, хто додивився до кінця. Ви просто неймовірні люди. Мені дуже приємно знати, що такі люди взагалі є. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось в цьому відео, над чим мені, можливо, варто попрацювати. Я вам в будь-якому разі дуже вдячний за підтримку каналу, за перегляди і взагалі за те, що там ви залишаєте свій фідбек. Також нагадую, що у нас є українська спільнота Marvel Snap, у нас є сервер в Discord, Telegram-канал, Telegram-чат. Якщо ви ще не там, то обов'язково приєднуйтесь, нас там вже доволі багато, спілкуємось, допомагаємо одне одному, проводимо турніри. Коротше, весело, я думаю, вам там сподобається. Ну і на цьому все. Гарної вам всім ночі або дня. Хай вам щастить!